Всім привіт, друзі! У нас наступила наступна війна. Хо-хо, цікаво дуже сказав. Quantum Fury. Е, на зеленому центрі вони стоять. Ми стоїмо теж на зелених бабушках. Будемо бити. Будемо бити, пробувати перемагати. Думаю, у нас все вийде. Стартуємо з такою командою. Вона вже ніби достатньо перевірена. Якщо ми тут заряджаємо синіх і хоча б ітара, то є в нас дуже великі шанси на перемогу. Зарядити їх не так вже й важко, але в даний момент, коли в нас два синіх каменя, то можливі будуть якісь труднощі. Добре, давайте почнемо з такого ходу. Так. Ну, поки що, поки що ситуація не дуже. Якщо бабка ультане на ікс один, то ситуація погіршиться ще більше. Заряджати гіпопотама я не хочу. А ось спробувати зробити кристал зелений можна. Так, вона ультанула на ікс один. Це погана історія. Не, не подобається мені. Але хто мене питає, що мені подобається? Так, добре, давайте тоді збирати кристал. Добре, в нас є зарядка для, для синіх. Супер. Ми будемо використовувати це. М-м, ось так. Так, гіпопотама не потрібно заряджати раніше, раніше йому дозволеного, тому давайте ось такий безпечний хід, щоб не зарядити фортеса лишній раз. Так, супер. Все, тепер ми будемо бити двома гіпопотамами. Це буде, значить, ось так. Раз. Це буде, значить, ось так. Два. Це вже перший удар у нас пішов. І зараз у нас буде по два удари від двох гіпопотамів. Раз, два. Чудово. Так, тисяча триста. Ну, ми будемо центр пробувати максимально вибити. Я думаю, що все вдасться. Супер. Плюсова стратегія вийшла. Хоча і на початку бою не було в нас достатньої кількості нашого основного кольору, але шість каменів врятували всю нашу ситуацію. Так, ідемо далі.
Пара-па-пам. Рекламна пауза, дорогі друзі. Smart Shot. Новий український альянс, заповнений в даний момент на третину. Досвідчені гравці з великим бойовим досвідом, а також я в лиці свого твінка. Відкриваємо набір для активних і бажаючих розвиватись гравців. Не втратьте свій шанс. Нам потрібні гравці з двадцять дев'ятими, двадцять третіми і сімнадцятими військами, або індивідуально будемо розглядати усі ваші анкети. Ціль альянсу – війни в top, events, ем те, острів, монстрів – це все на даний момент мінус, тому що наша основна ціль – це війни. Плануємо добиратись до топ двадцять, а далі будемо бачити по, по тому, що в нас вийшло з цього всього, і будемо вирішувати далі. Smart Shot чекає твоєї заявки, анкети відправляйте до е, антагоніста, це мій друг Степан, його звати. Ось тут в описі альянсу написаний його телеграм, Tydan один. Я буду грати своїм твінком, подумаю ще про ц-, про те, щоб записувати війни звідси теж, але в даний момент вони будуть не цікаві, тому що нас не фул, так що не втрачайте можливості вступити в активно розвиваючийся альянс. Всіх чекаємо, всім будемо раді. Давайте спробуємо тепер винести Шавудзина в центрі. Ось така команда. Я на основі її не грав, мені здається, але на твінку досить часто її використовую і, власне, власне, суперталант Лісю в другому костюмі класно допомагає здиспелити усі ось такі противні бафи, наприклад, як Шавудзина, Людвіга і щось, щось в такому плані. Так, у нас жовті, фіолетові і, і сині. Так, нам треба спробувати якось покращитись. Давайте спробуємо ось тут, в центрі. М-м, ніби і покращились, і не, і недостатньо. Збирати поки що жовті, напевне, немає сенсу, тому що у нас тільки шість. Тому спробуємо якось покращити. Так, ніби і покращили, і все одно нам не вистачає, щоб зібрати дев'ять. Але є хід, який нам дозволить це зробити.
І я, напевно, його використаю спочатку ось так. Ой, доїхало саме. Чудово, бо я планував, думав спочатку може зробити хід зліва. Він мені шотнув лісю. Скот. Просто скот. Ну, тепер все стає набагато цікавіше. В лапках. Ні, не цікавіше. Жесть, тисяча шістсот він виніс. Е, тепер починаються проблеми. Тепер починаються проблеми. Давайте нехай вона ультане. Почистимось. Так. Ну, Шавудзи, Шавудзин здивував. Реально дуже сильно вдарив. Прям дуже сильно. Добре, давайте ось так. Давайте ось так. Два ходи. Ну, перечекати нам не вийде, тому, тому, думаю, варто бити. М-м- давайте так. Я просто ще надіюсь, що зможу Лісю е, воскресити за допомогою Харона. Добре, давайте під бафом спробуємо його винести. І в нас нічого не вийшло. Так, одне радує, що він не вдарив газель. Вдарив Харона. Не найкращий і не найгірший варіант. Так, добре. Давайте ось так. Полікуємось. Так, добре. Е- Зараз буде бити Вольфганг і вже на підході Людвіг. Що я можу зробити? Я можу, я можу, я можу. Ну, взагалі дуже мало в даний момент я можу зробити. Давайте, напевно, ось так. Думаю, Шавудзину не хватить. А, ось так хватить. Ой-ой-ой, сто дев'ять. А цього разу він вдарив куди треба. Куди треба для нього, звичайно. Не для мене.
Так, тут в нас цікава зараз така позиція. Або збирати два рази по три, або пробувати запускати якісь комбо. Наприклад, ось цей жовтий вліво. І таким чином збереться ще зелений. Але тут таке на вдачу. Напевно, все ж таки краще зібрати жовтих. І я думаю, що по дорозі ми ще й замочимо Шавудзина. Так, зараз головне, щоб він здох. Він не здох. І ще й зарядився Людвіг. Ну, це вже дуже погано. Прямо дуже погано. Леонідаса, напевно, треба віддавати. Ну, тому що просто він може не, не ультанути далі. Окей, надіємось на якесь суперкомбо в Шавудзина, яке його винесе. Не винесло. Добре, що хоча б не в газель. Так, ну тут все достатньо хірово виглядає. <laughs> Дуже хірово. Ну, давайте спробуємо Харона зарядити. Так, вони відхилились. Для них це чудова новина. Для мене дуже погана. В них буде ультувати два, два героя. Два героя буде ультувати. Добре, використовуємо. Лісю не воскресла. Чудово, я так і планував. Ну все, це програш. Людвіг не залишає шансів після своєї ульти. Так, що ми ще можемо зробити? Ми можемо взірвати кристал, понадіятися на якесь суперкомбо, яке навряд чи прийде, тому не будемо цього робити. Зробимо ось такий хоча б хід. Він якийсь більш-менш адекватний виглядає. Так, п'ятсот. Куди він вдарив? Вдарив він в Мілену. І він заряджений знову. Ну все. Це розбивчик в нолік.
Ну, дуже сильно він підпортив тим, що вибив лісю спочатку. І це, в принципі, поламало усі плани. Якби вона була жива, то <clears throat> ми могли задиспелити його, як мінімум, центрального героя, як мінімум Шавудзина, і далі, далі якось через блок пробувати виносити їх потрошки, але, на жаль. Так, нолік, супер. Так, ну добре, добре. Нолік є нолік, але продовжувати все одно треба. У нас є шанс е, набити як мінімум двісті очок, тому, тому продовжуємо. Так, є трійка, але хотілося би, може, знайти десь четвірку. Тому червоних не рекомендується в такій ситуації збирати. Хіба що четвірку. Тому давайте... Тому давайте що? Так, є в мене варіант, як зібрати четвірку. М-м- Думаю, який хід краще зробити. Напевне, ось цей. Так, і того в нас є четвірка в, в Квінтін. І потім у нас буде... Хоча ні, потім у нас не буде, нам треба щось десь підзібрати ще. Так, там взрив. Так, так, так. Не дуже мені подобається. І не дуже мені подобається, що ми заряджаємо Квінтін і... і Ферія. Хотілося б хоча б когось одного. Давайте, напевно, ось так тоді. Раз. Надіюсь, Квінтін не хватить. Так, Квінтін не хватило, тому... А, блін, хватить все-таки. Добре, ми зараз когось одного втрачаємо. Я надіюсь, когось синього. Ай, дуже погано. Дуже погано. Дуже. Катастрофа просто. М-м. Добре. Б'ємо Ферія. Зарядки для синіх немає. Це попахує черговим розбивчиком. Ой-ой-ой-ой-ой. Дуже погано. Дуже погано.
І ще плюс до того всього ми травимось. Зараз зарядиться Арамісік. А, не Арамісік, ну, це нічого не міняє. Ми в дуже поганій позиції. Не заходять, не заходять останнім часом війни. Думаю, що це зв'язано з тим, що я просто мало зараз приділяю часу ігрі. Тому мало, мало граю на біги і... Ну і ось воно так себе... Такий, в принципі, результат отримую. Добре, давайте використаємо когось, кого не шкода, кого ми навряд чи будемо брати. Хоча, може би і брали ще. Так, починає вже підкипати трошки піді мною. Але нічого не зробиш, час вже не повернеш назад, тому треба йти, добивати <laughs> і йти на наступну ціль. Суперник у нас достатньо легкий, але е, практика потрібна постійно. Якщо не практикуватися, то навички усі втрачаються. Так, я думаю, ви е, погодитесь зі мною, тому що це зустрічається всюди. Що би ви не робили, чим би ви не займалися, цим потрібно займатися постійно. У мене зараз була така достатньо довга перерва. Я практично не заходив у гру один раз на день, максимум два. На короткий час. Повиходило, <laughs> повиходило вже багато нових героїв за цей час, завдяки яким потрібно, можна грати краще. Але появились і цілі сильніші, відповідно. Так, добре, щось я тут розсусольствую, давайте йти ще на когось. Так, добре, взяв легку ціль, усі четверо міньйонні герої. Алукард, думаю, тут нам пригодиться і допоможе похилитись, і допоможе забрати міньйонів. Робимо ось такий делікатний хід. Хоча, чому він делікатний, не зовсім зрозуміло. Так, тепер через комбо червоні ще закинемо в Алукарда. І нам потрібна третя червона трійка. Бачу, як її можна зробити. Ось таким чином. Через комбо, правда.
М. Так, ну давайте. Ой, чудово. Вийшло навіть трішки краще, ніж я хотів. Бо я хотів наступним ходом зарядити фіолетових. Але вони зібрались швидше. Так, раз, два, три. Трішечки ми похилились. Чудово. Ну і все, зараз йому скинемо камнешкіру. Було б ще добре зарядити Алукарда, але, напевно, не зараз. Так, скільки в нього? В нього ще один, один хід. Так, зараз достатньо міньйонів. Блін, не, не вийшло зняти. Пінгвін зараз може нам просто зашотити. Зашотить нам Людвіга. Ну, це не страшно. Це не страшно, головне далі добре зіграти, і ми можемо тут нормально ще вийти з цього бою. Так, Людвіг мінус, це точно. Добре. Тепер, тепер ми зробимо ось так. М-м, може бути. Тепер ми зробимо, м-м, напевно, так, щоб точно його вбити. Вдаримо по ньому. Вдаримо ще раз по ньому. Відхилимось Людвігом. Можливо, зарядимо Алукарда. Трішки не хватило. Це погано, мені хотілося все-таки його зарядити. Ну добре, тоді зробимо по-інакшому. Так, є. Добре, що ми спіли до пінгвіна. Це хороша новина. Але ми його не вбиваємо, не вбиваємо. Ми його не вбиваємо, це погано, але все одно нам потрібно по ньому бити. Тому що тут він е, самий, напевно, той, хто може нам все наламати прямо. Давайте попробуємо тут червоний знайти. Так, добре. Є Мар'яна. Є Мар'яна, ми Мар'яною добиваємо. Так, Людвіга ми вже втратили ульту. Боже, як хірово зіграно. Ой. Зараз Тінсел за Лукардом зроблять тут. Так, ще живі. Ну, це не завдяки нам.
Так. Дивіться, ось так, потім синю четвірку, і в нас буде трійка майже в пустоту. Або попробувати ось таке комбо запустити, може це і краще. Так, і, і червоні під'їхали. М-м, добре. Так. Раз, два, три. Так, зарядились. М-м. Зараз, напевно, треба так спробувати. Добре. Поки що все добре. Але це не відміняє того, що я зіграв дуже погано. Тут просто герої витягнули все. Так, ну і останній залишився. Тут ще шістдесят дві атаки. У нас останній залишився. Давайте глянемо, скільки ми... Та сто п'ятдесят, напевно. Скільки ми набили? сто п'ятдесят. Ну, є шанс ще до двохсот добити. Так, ну і ось наша остання. Е, достатньо легка ціль. Е, достатньо, мені здається, хороша команда. Є два диспела. Один з крадіжкою. Є в нас е, увороти. Не знаю, як це правильно. Ухили. <laughs> Я не знаю, як це перекладається, тому не судіть строго. Так, що в нас по каменю, по каменю, по каменю, по каменю? Е, поки що нічого. Можна зібрати Дедбуда. Можна зібрати. Можливо, є якісь варіанти, щоб якийсь кристальчик підмутити. Так. Я бачу дві трійки синіх, які мені поки що нічого не дають. Так, так. Дві фіолетових. Ось тако, напевно. Через синіх. Дві фіолетових через синіх. Так, непогано. Тепер зробимо ось цей хід.
І я думаю, можна ще ось так. Бо ми зараз будемо в нього закидувати кристал, тому можна його чуть-чуть ще більше підзарядити. Супер, ми зарядили синіх. Чудово. Так як ми не збираємось помирати, ми зараз зарядимо гіпопотама, ультане Огіма, ультане гіпопотам, ми вкрадемо гіпопотама, закинемо міньйонів. Хоча ми можемо зараз закинути, задиспелити і закинути зразу паразитів, щоб менше вдарив Огіма, і наступним ходом вкрасти гіпопотама. І тоді ультанути ще е, пайп. Так і зробимо. Так. Угу. Ну, він вдарить мало. Цей взагалі не вдарить, тому ми відчуваємо себе тут комфортно. Так, крадемо, б'ємо по ньому. дев'ятсот дев'яносто, достатньо сильно. Тепер міньйончики. А, блін, не вдарило, тому що вона на себе міньйончиків поставила. Ну добре, зараз ми все одно вдаримо. І Юпітер б'є. Ось Юпітер — це погано. Але удар вийшов достатньо, достатньо слабенький, тому що вони під паразитами. Так, добре. Дедбуда закидаємо сюди, тому що тут саме більше Х П. Там, я думаю, вони мають відкиснути, вони відкиснули. Е, і, і ось таким ось комбо ми добуваємо Огіму. І зараз доб'ємо решту. Так, і все. Ну, ось тут е, вдала команда вийшла. двісті ми своїх набили. Мало, хотілося б двісті п'ятдесят, хоча б як мінімум. Тому норму свою ми не виконали знову. Надіюсь, наступної війни буде краще. Нагадую ще раз усім, е, Smart Shot. Е, чекаємо ваших е, заявок, ваших анкет <laughs> в лапках. Е, будемо усім раді, всім активним, усім, хто підпадає під е, фільтрацію по військам. Ну і плюс, звичайно, хотілося б побачити якийсь більш-менш свіжіший гараж. Я не кажу, що там потрібен якийсь супертоп, але якийсь, якийсь набір е, хоча б в захист і на якихось два-три шота, щоб було в даних реаліях, е, я надіюсь. Всім дякую за перегляд, поставте лайк, підпишіться, відпишіться, хто кому до чого ближче лежить. Е, зустрінемось в наступному відео. А, стоп! Ні, я забув. У мене ще ж е, призиви є.
У мене ще є декілька призивів мушкетерів. Це такі будуть завершальні. Я нічого не спіймав, та я їх, в принципі, і не крутив. Було якихось в мене там десять, напевно, прокруток, і зараз буде ще сім. Ні на що не розраховую, тому просто крутимо. Крутимо на вдачу. Ось цих два нових, до речі, вони непогані. Е, від них я би не відказався. Від графині і Арамісіка. Усе остальне, ну не знаю, не цікавить мене. Але буде все як завжди. Або нічого, або випаде те, що не потрібне. Хоча деколи бувають в мене прориви <laughs> в викликах. Сьогодні, напевно, не цей день. Хто дивився мої останні виклики з гоблінів, напевно, так? Так, з гоблінів. То, я думаю, ви бачили і розумієте, що після тих викликів мені, напевно, вже більше нічого давати не будуть. Так, Брієнка. І, до речі, дуже дивно. Е, за всі ось ці events альянсові, де мушкетери, мені не випала жодна п'ятірка з мушкетерів. Не знаю. Можливо, це такий натяк, щоб більше тут не викликати нікого. Добре, тепер уже точно все. Smart Shot, нагадую ще раз. До побачення.